Доброго вечора. Записуємо відео по грі Life is Feudal Forest Village. Робота кипить, як завжди. Роботи багато. Так. <clears throat> Наша рибацька станція працює дуже добре. Як на мене. Так, і шахта. Шахта нам добуває каміння. Не знаю, наскільки довго це буде продовжуватись, поки наш робітник там не... Ну, я не хотів би, щоб він там загнувся, але він там буде добувати каміння потроху, тому що нам потрібно буде здобувати його для того, щоб робити інструменти. Ну, не улучшення, а прості інструменти, тому що, ну, з улучшеними поки що нам потрібно переміщуватися в хати, а в хати переміщуватися це треба буде, по-перше, зносити як мінімум дві будівлі, тому що я не винесу опалювального сезону, скажімо так, в мене дуже мало можливостей для того, щоб нормально снабжати все це. От. Тому якщо тільки у нас з'явиться можливість збудувати ще одну хатину, от, то, ну, можемо поки що відкрити, скажімо так. Нехай якісь матеріали вже заносять потроху. Тут у нас робота йде по будуванню для третьої хатини <clears throat> цього бруківки. Ну, по-перше, воно дуже гарно становиться. Тобто дуже красиво буде виглядати наше місто, наше селище, так скажемо, навіть селище. От. Думаю, що тут три хати поки що достатньо буде. Тут у нас буде 18 чоловік жити взагалі. Можна буде трохи перебудувати деякі споруди. Не знаю, ну, блін, ходити звідси. Ну, одна хатина в нас залишиться для того, щоб робітники, які тут працюють, могли, ну, головне, щоб тут не народилася дитина, бо буде біда трохи. Біда з тим, що... О, до речі, в нас тут, можливо, з'явиться дитина, тому що є різноробочий. От. Але він може часто переміщуватися.
Так, я тут трохи спілкувався, ну, треба було. Відключався. Що в нас тут? Ну, бач, блін, оце три каміння, це взагалі якась інтересна історія, тому що, ну, блін, ну давайте так будемо реалістами. Тоді вже мали би запроваджувати саме дві деревини. Там дві деревини, один камінець, але три камінця. В нас з двох камінців ціла стежечка виходить. А тут один тільки молоток чи там сокира. Ну, ладно, то таке. Так, ну різноробочі, блін, зайняті трошки не тим, чим потрібно. На жаль. Роблять трохи справу ту, що вона зараз не потрібна. Ну тут я зупинив будівництво, тому що якщо я зараз тут заложу, то вони не зможуть тут перекопувати. От. Тут як мінімум треба, щоб оце все було забудовано. Ну тут можна, тут можна, а отут не можна, тому що прохід зачеканений. Так, тут 9 деревини трохи напиляли нам тут. Так, що у нас там? Мішка стоїть. А, і треба подивитися. Взагалі забуваю за те, що тут вовчари мають бути. Іноді ходять.
Дрова на зиму заготовляються. Не знаю, якщо встигнуть до зими, ну, я думаю, встигнуть до зими побудувати оце тут, то можна буде тоді в такому випадку, там, в принципі, в ці дві хатини перевести оці дві. От. Переведемо цих два. А це розбудуємо і щось тут, може, зробимо. <clears throat> Бігати, звісно, далеко будуть, але ж то нічого страшного в тому нема. Каміння потроху добувають
М?
і хліб їдять. Ото і все, що вони можуть. Так. Дивлюсь на цю хатину і так і хочеться сюди когось заселити. Але, блін, ну я не хочу зараз переміщувати всі ті вантажі, що там треба для них. От. Плюс я ще хочу щось придумати. Типу, <clears throat> ну не сарая, а щось таке, що. До речі, зарубали курку, я так розумію, так? Так. Зарубали курку. Овес. Не знаю. Має вистачити, в принципі, овесу. За цей проміжок часу я вже не встигну ще один врожай зібрати. Ну, ладно, будемо дивитися, скільки в рік у нас кури споживають. От весною там, да, весною ми там трошки, скажімо так, у нас був повен курник. Подивимося, що буде до весни наступного року. І спрогнозуємо, скільки нам взагалі потрібно <clears throat> матеріалів. Так, зупинилося будівництво взагалі всюди. Поки що. От. Треба було б, щоб хтось зробив отут якусь справу. Але ніхто нічого не робить. Взагалі відсутні тут працівники в нас. Ну, добре, нічого страшного в тому нема. Рубають, колотять, виносять, але носять не те, що мені трошки потрібно.
М?
Mhm.
Ні, каміння носять.
М?
І тут каміння ось.
Hmm.
Трохи м'яса в нас тут є. Додається. А, так тут навіть. Ну, він <clears throat> пішов щось робити, бо немає для того ресурсів. Ну нічого, я думаю, що з дровами, в принципі, непогано все. Так, а що робить наш... Це ж ти, да, в нас?
М.
Ага, садить ліс. Прослідкуємо. Щось далеко ти висаджуєш ліс. Якось. Вже б садила би якось тут поближче чи що. Ну, деревце масеньке заклала.
А.
Угу. І пішла, мабуть, до цього дерева. Замість того, щоб зрубати оце.
Ага.
Давай, знаєш як? Давай оце рубай. Треба реально іноді підводити до того, що треба рубати те, що треба, а не те, що нафіг якісь там деревця нещасненькі. Той кущ нічого не дасть, то там 3-4 брівна буде. Ну то взагалі ні про що. Так, і тут в нас, я от дивлюсь,
Hmm.
лось іде. Треба його. Він іде прямо на нас.
Hmm.
І от що цікаво, що ну, каміння дуже слабенько добувається, але я не хочу в шахту заганяти півселища, тому що можуть бути непередбачувані обставини, так скажемо, то хочеться, щоб все воно було нормально.
Mhm.
Так, а що, роботи хіба нема? А, нема ресурсів. Ну, не знаю.
Mhm.
От він прийшов, подивився, ну, нічого нема. Ну, піду щось хоч зроблю. Да, вирубується все, тут щось росте, щось не росте, ну таке. Потроху все ми тут Ну, хоч далеко не бігає. Що не бігаєш сюди копнути, там копнути. Вже роби, то роби. На одному місці. Чого бігати? Так, є. Так, що ти, куди ти зібрався?
Угу.
Ага, добувати ресурс, бо каміння ж нема.
Ага.
От бач, 8 дерева, а то ж носилося без цими паличками.
Угу.
Чи трохи злий, трохи злий, трохи не злий, таке. А, що хотів то розповісти? Хотів сказати про те, що... А, та нічого, вже... Та перекипіло воно, розумієте? Перекипіла ця історія, тому що, блін, ну неможливо так просто цілковито отак от дурака валяти, нічого те саме. Хай воно вже буде як буде. Вже це якось не бентежить.
А.
А, і от, до речі, мабуть, зараз буде будівництво починатися. Я не знаю, зможуть чи вони тут проходити. Мабуть, зможуть. Тому що я ще так поставив тут цей будинок, що, блін, взагалі якось по-чудному. Ну, мабуть, зможуть проходити там. Отак от, мимо. <clears throat> А ні, то отут можна буде поставити сходини. Подивимося. Зараз у мене на прикметі оцих два будинка і оця хатинка. Ці два ми зносимо, переносимо всі, але це треба повністю відбудувати аж до цього, аж до другого.
Хм.
Ну от 15 дровишок буде. Мені дуже подобається спостерігати за цим дійством, от як воно. А запаси інструменту, ну то інструмент то таке, розумію. Розумію, що інструменту мало. Треба було би, звісно, починати вже над інструментом працювати, але, блін, ну, скажімо так, немає ресурсів для того. Зараз в мене, блін, каміння просто вилітає в пропасть, як то кажуть. От він 3 приніс, ну там 8 ще є, ну то таке. І там рубати ще не перерубати наш острів, ну, то вже взагалі інша історія.
М?
Пропрацьовано, так скажемо, непогано історія з тим всім. Можна було би рибацьку ту поставити, але вона дуже дорого коштує, блін. Ну, чесно, заради риби 150 дерева в мене нема зараз. Та й треба ж на будинки, на покращення будинків. Коли я ту копальню зроблю, розумієш? От, копальня буде ще не скоро, тому що копальня коштує в нас 340 дерева. Знову ж таки, блін, проблема з тим деревом. От якась така історія взагалі, ну, таке. Хоч там глини багато і не потрібно, але ж це ж нічого не вирішує, по суті. Ну, а тут можна було б ось 4,5 є копальня. Ну, копальня то копальня. Будемо думати, міркувати над тим всім, що і як іде. Так, оцей дядько теж бігає туди-сюди по колу. Не подобається мені, що він стукнув два рази молотком, і то воно щось. І от бігає по колу.
М?
Ну тут двоє працюють взагалі-то. Це ж ти теж.
Хм.
А, ти теж будівник. Так, і що в нас з цим будинком? З цим будинком погана історія, так? А, тому що. Чи це три людини, чи це так от. Ну, давай поки що зменшимо кількість для того, щоб тут не народилися люди. Хоча могли б і народити. Ну, ладно, просто там, блін, 3 роки це потрібно буде чекати, допоки вони там буде можливість перенести, бо прийдеться ж тоді потеряти дитину. Так що я б краще, скажімо так, наперед не буду загадувати, бо то хріново, коли смерті. Смерть нам зараз взагалі буде не потрібна. Це буде для нас трошки ударом.
Ага.
От пішла копати каміння. А, це вона принесла сюди 10 камінців. І зараз хтось ті камінці, мабуть, забере.
А.
<clears throat> Ну, от допоки отут не буде повністю завантажена, не побудована, цю я поки що відкривати не буду.
Ага.
Та й тут щось ніхто не бажає сюди йти щось робити. Не знаю чому, ну тут якісь ресурси треба видобувати.
Чудне, але добре. Побачимо. Тут, мабуть, трава заважає. А тут оцей камінь. Ну, треба попробувати все-таки знести цей камінь і цю траву спиляти. Щоб можна було починати щось робити. Так, домик у нас строїться. Ну, зараз я ще що зроблю. В принципі, з деревиною то з деревиною, таке справа часу. А от будівництво — це важлива справа. Треба послідкувати за цим. Зараз як заселяться. Ну, працюють, то працюють і добре вже ж. Не знаю, чи зможуть отут проходити поруч. Так, є. Тобто зараз ми поки що їх всіх звідси кишнемо і покращимо будівлю. Ресурсів на то, звісно, небагато, але ну, 150 дерева треба буде надовбати, накопати.
Хм.
Так, навірно, давай ти видобувай оцю траву.
Угу.
А ти, вибачаюсь, видобувай оцей камінь. Я так розумію, що саме воно і нам і заважає.
Угу. Угу. Хм.
Копнув разок і побіг. Ну, добре. І от зараз буде бігати.
Угу.
А, ну хоч... А, чи тут все? А, ну все. Тут поки що все. Так, тут деревина має можливість накопичуватися. І оцей кабан. Це ж м'ясо ходить. Овочі не їдять.
М.
Не пам'ятаю, в якому випадку вони...
М. А.
Угу.
От один камінь, так, несе? Той, що залишився, чи як то воно? А, це тут тому, що ця щось принесла.
Ага.
А чого вони так несуть якось по-чудному?
М?
А, тут 8.
А, ще хтось щось несе. Ну, добре. <clears throat> Несете, то несіть. Когось чекаємо, так же ж? Ага.
Ага.
Це ради одного камінця, це перти, блін, ну теж. Хто знає, як воно це все. Ну, хоч цей дрова підворовує.
Mhm.
М.
Ну, буде тут постамент для будинка. Для будинку. Ну, це якось так воно трохи не зрозуміло, але... Ну, ходять, то й ходять сюдою. Бо тут зараз, якщо ставити, допустимо, оцю секцію, то треба з двох частин її робити. От. Першу і другу. А я так поки що не хочу. Я тут ще думаю щось розбудовувати поки що. Тільки запас такого. О, до речі.
Mhm.
А ну йди сюди. Вовче. Це ж я тебе знаю.
М.
Добре, як залишиться там інструментів декілька штук, то будемо робити нові. Ну, або ще щось якось.
М.
Партіями ті інструменти роблять.
М.
Так. Яку деревину ти хочеш зарубати?
Оцю, мабуть. Ні, оцю. А, ось вона виділилася. Ну і добре, рубай. Хоч якийсь сенс з тебе, толк.
Ага.
Улучшені інструменти. А це стальні. Ну я не знаю, що воно дає з того всього. Покращені, не покращені.
А.
Пруть потроху.
М?
Ну, бачиш, в попередній я там будував стежки, щоб швидше вони переміщувались, але це, блін, затратна історія. Так.
М.
Ну, я тут чисто вибиваю тих тварин, які до нас підходять. Там я вже в ліс сильно не лізу. Можливо, там є якась система розмноження. Тому туди я ще поки що не дійшов, так скажемо. Ні фізично, ні морально. Ну, тут взагалі ще нічого ніхто не приніс для цієї побудови. Каміння потроху лупимо, з шахти виймаємо. <clears throat> Ну, там ще 5000 того каміння. Нормально. Ну, щось приніс. Вкрав дрова і приніс. Ну, добре.
Мгм.
Так, всі яйця виїли вже. Винесли. Треба було б, можливо б. Може б і був би яка дитина, ну, не знаю, поки що я сподіваюсь на кращі часи. Так. Добре. <clears throat> Ну, така от, це навіть, ну, можливо, це економічна стратегія, можливо, виживання з елементами виживання, тому що, можливо, містобудування таке.
Ага.
Все гуртом, я навіть не можу зрозуміти, що, з чого, ну, як то все інтерпретувати для того. Так.
Люди працюють. Все в нас гаразд в нашому селищі. От. Буду завершувати відос. Дякую всім за перегляд. Наші працівники продовжують працювати. А вам добра і щастя. До побачення.